Друзі, зараз на прикладі цього авто я вам і іншого я поясню, які удари по Америці можна брати, які не варто. І так, поїхали. У нас Nissan Rogue, який дивимося для свого клієнта, 22 рік. Пробіг шикарний, тому що я намагаюся брати там до 70 там, тисяч кілометрів. Тут десь близько там буде 50 з чимось з копійками. Поїхали, зараз покажу вам. Ніби попереду все добре. Збоку. І от ми дивимося удар. Удар цей, по факту, це авто, якщо тако розібратись, це не саме гірший автомобіль, який є взагалі, але якщо придивитися, тут трошки історія, прийдеться оце рихтувати, знизу незрозуміло, що, я пальцем покажу. Тут прийдеться рихтувати, знизу незрозуміло, що, там теж прийдеться кузовщину цю розбирати і дивитися. І такі удари я намагаюся не брати. Хоча по факту, я кажу, авто з цієї сторони норм, авто ціла безпека і все добре. Ну оцей удар я б особисто не брав, тому що трохи з ним буде возні. Це все впливає на час, на гроші і тому подібне. Поїхали далі. Показую зараз кращий приклад. І ось наступний у нас варіант. 17 рік, пробіг трошечки завеликий. Удар попереду. Зад у нас все добре. Безпека також ціла, тобто удар тут не критичний. Прийдеться замінити капот по-нормальному, його можна, можливо, і зробити, але я б його не робив би, я б його замінив повністю. Бампер, можливо, буде живий, можливо, ні. Фари треба дивитись. Ну, загалом машина значно цікавіша. І ще один варіант я покажу вам позаду, щоб ви могли порівняти. І ось ще один варіант 20-го року. Перед все добре. Секунду, зараз буде камера трішки трястися. Йдемо далі. Зад, бачите, зовсім інша історія. Зовсім інша історія. Оце гарний приклад удару позаду. Тут все видно. Тут, можливо, щось прийдеться зробити, але це не є критичним. Це той варіант, який можна брати. Досить непоганий. Це я ж кажу щодо удару. А, у нас ще тут є навіть частково деякі деталі, можливо, щось залишиться, він розібране і щось буде в нормальному стані. Так що вибирайте автомобілі правильно. Якщо вам потрібно буде авто з Америки чи з Європи, звертайтеся.